Привіт! Зараз ми на ЖК Львівському і хочемо показати вам таунхауси прямо на ЖК. Ось ЖК Львівський і ось таунхауси. Це Олег, він нам і розповість саме про ці таунхауси.
Привіт.
Пішли всередину?
Давай, ходімо. Ну що, загальна територія. Тут у нас ворота, на пультику нажав, пік-пік, все відкрилося. Тут у нас ряд таунхаусів. Тут у нас ряд таунхаусів. І третій ще є ряд таунхаусів. Тут все плітка.
Вони всі однакові?
Ні, оце 130 квадратних метрів. Дивись.
Так, 130 квадратних метрів.
Є по 100.
100.
Крайні.
Крайні, да?
Крайні. Там в тупіки і перший.
Перші, останні. Угу.
А посередині по 80 квадратних метрів.
Так.
Центральна вода, центральна каналізація, газ, обленерго, 10 кВт.
Ну, 10 кВт плюс газ — це для тауна класно. Особливо для 80 квадратів це навіть занадто багато.
Ось так.
А що тут, розкажи, з документами?
З документами. Це як власний будинок.
Угу.
Купля-продажу землі, купля-продажу будинку. Можна по безготівковому рахунку.
Під є-Оселю можна чи під 280 постанову?
Під є-Оселю ж тільки квартири на зараз можна, а під постанову можна. По безналу можна розрахуватись в гривні, нема питань.
Ну, це класна конкурентна перевага, насправді.
Можна розрахуватись, домовлятись за індивідуальні умови за розтермінування.
Угу. А скільки стандартні умови?
І, до речі, стандартні, та ти розумієш, коли приходять клієнти, там стандартних умов нема. У мене є стільки, можу платити стільки. У мене є стільки, можу платити стільки. І ми просто можемо або це погодити, або не погодити.
Угу. Ну, зазвичай приходять клієнти, у яких є. Ну, дуже часто приходять клієнти, кажуть, у нас є 20 тисяч доларів, і ми готові по тисячі доларів сплачувати щомісяця. Розглядаємо такі?
<laughs> Ну, я так скажу, ми готові вислуховувати всі пропозиції.
Ну, це теж.
І якщо це буде пропозиція, це вже хорошо.
Угу.
Ми просто можемо сказати, так не можна, можна так, або відмовимо.
Угу.
Тобто не соромтеся, робіть любі пропозиції.
Я дивлюсь, тут вже роблять ремонти.
Да, дивись, ось цей крайній, йому ззаду теж крайній. І ось цей крайній таунхаус. Це топові позиції, три позиції вже забрали.
Вже вони продані, так?
Вже купили. Да, домовились, да, там вже ремонти йдуть повним ходом.
Да? Угу. Тобто, хто хотів крайні, вже не встигли.
Крайні є перші.
А, ні, ще встигли, ще встигли.
Перші є крайні. Ну ось цей, бачив, скільки там землі?
Ще встигли. Пішли подивимось. Ще що хотів запитати на рахунок оздоблення, ми, напевно, зайдемо і подивимось всередину.
Да, я покажу там, що є. Я покажу, що є.
Не поспішай.
Да, тут землі, ну, добре. Тобто, я так розумію, що оце все і задній двір, це до цього відноситься.
Розумієш перевагу? Да, паркомісто.
І тут 130 квадратних метрів.
Да.
130 квадратних метрів, ну це дуже добре. Це дуже добре.
Пішли всередину покажу.
Пішли всередину. Пішли. Вже відкрили двері, заходимо всередину. Це у нас планування 130 квадратних метрів.
Да, ну, може, ми там всюди не будемо ходити. Дивись, загально. Вони з червоною цеглою.
Угу.
Вони зовні утеплені 10 см.
Пінопласт.
Вони пінопласт. В комбінації з мінеральною ватою. По периметру кожного окна мінеральна вата стоїть. Значить, вони всередині пошпакльовані МП-75 без піщанки. Це, ну, в принципі, на ринку ніхто такого не робить.
Ну так, більшість продається взагалі без внутрішнього оздоблення. Ну, в всякому разі, те, що зустрічається нам. А це поблизу Києва, ну, більшість не робить так.
І розводка електрики. Вона вже зроблена. Ну, звісно, мідна електрика. Значить, стяжка не робилася. Це чорнова.
Ну так, я бачу, під теплу підлогу зроблено все.
Да. Це вихід каналізації.
Угу.
І у нас там вихід каналізації. Два стояка по краю. Це дуже зручно. Що ще?
Тепловий котел.
Раз, раз, два, три вент-канали. Це дуже важливо. Тому що є забудовники, котрі не роблять взагалі вент-канали. Ось там ще продлівається ця труба каналізаційна. І тут санузел другого поверху. Там ще, ну да, вона так шивається в інтер'єр, залишається.
А це що, буде труба тут проходити? Тобто туалет там, а труба проходить тут?
Дивись, там санузел гостьовий. І ось кухня теж туди під'єднується.
Угу. Так.
Це каналізація для другого поверху.
Ну ясно. Ну, чесно кажучи, таке собі. Посеред хати каналізація проходить. Ну ладно.
Ну, ти розумієш, це все робиться, ну, воно нормально виглядає. І в санузлі ще є додатковий вентканал.
Угу.
Четвертий.
Угу.
Газовий котел встановлений, турбірований, наскільки я розумію, то, по-моєму, 32 кВт.
Так, розкажи, що тут по вартості?
По ціні 130 квадратів вийде 115 700. Це стартова позиція.
Тисяч доларів.
Тисяч доларів. Стартова позиція.
Тисяч доларів.
Да. Але ми готові слухати всі пропозиції. Тому не соромтеся.
Тобто, якщо я прийду і запропоную 100, або як в Ельдорадо 99 тисяч доларів, я буду почути і маю можливість отримати.
Має можливість да, отримати все. Ну, розумієш, ми готові слухати.
Ну, я розумію, так.
Розумієш?
Да.
Розумієш? Ми готові слухати.
Коли гроші треба, то можна і по 99 тисяч.
Ніхто не каже, там, що якусь там гарантію, але я просто скажу один випадок, просто розкажу одну історію. У нас продавався там, на Петропавлівській Борщагівці, стартова позиція 137 тисяч.
Мгм.
Надо продати, надо продати, надо продати, надо продати. Але ж ми не волшебники. Розумієш? І коли ми кажемо, ми готові слухати, то ми таким чином провокуємо. Прийшов клієнт, ми йому кажемо, диви, який класний таун. Скільки коштує? 137 тисяч. Він каже, ви що? Ми йому кажемо, пропонуй. Що ти думаєш? Домовились на 103.
33, це третина, великий торг.
Тому пропонуйте. Я вас просто благаю. Пропонуйте.
Ну добре. Я так розумію, Олег вміє працювати з вартістю, <laughs> з продавцями. Добре, пішли на другий поверх.
Пішли. Монолітна лестница, или как там, сходи.
Сходи.
На другому поверсі три кімнати і санузел. Тут можна комбінувати, переставляти стіни. Це не складно.
Дуже класно це робити, коли вже він під чистове оздоблення майже. Ну, то таке.
Вікна нормальні, саламандр, нормальні склопакети, максимальна ширина на цей профіль це 70.
Ну, саламандра гарні вікна. Відкрили ворота, одразу з'явились клієнти на перегляд. Самі прийшли. Побачили, що відкрились ворота і прийшли. Олег побіг показувати. А мені доводиться мерзнути, чекати. Ну що ж, почекаємо, може продасться. Підсумуємо. У нас є тауни на ЖК Львівському, які в Петропавлівській Борщагівці. Прямо, прямо на ЖК Львівському. 80 квадратів маленький і 130 квадратів великий. Є зі своїм паркомісцем, є з заднім двором. Тобто по цьому варіанти є. Вони з газом, з електрикою, з центральною каналізацією, з центральним водопостачанням, з документами підходять під 280 постанову. Але вони дорогі. Але вони дорогі, але пропонуйте.
Але ми готові слухати. Від 87 200
Пропонуйте. 87 тисяч. Від 87 тисяч ми готові слухати.
за таун і податки. Ми платимо за себе податки.
Так, тому чекаємо вас на перегляді. Якщо є якісь питання, звертайтесь до нас в коментарі. Або буде телефон Олега, дзвоніть йому напряму. Чекаємо.